Stop me.
Ну, от каже, Sunday Gold can't stop me.
I don't think your pet agrees.
Я не думаю, що твоя собака згодна.
Looks like it has a wee bit of a score to settle.
We'll give you two a little time to work it out.
А це що, перемога? Собака сама його почала гризти. Ось собака його загризла.
Whoa there, big guy.
Ей, великий хлопчик. Вона його гладить. Гарний хлопчик.
Okay, now what?
Окей, що тепер? Нам собака відкрила таємний хід.
What the fuck?
Що це за херь?
Who is that?
Хто це?
Hogan's daughter.
Його донька, чоловік Хогана. Вони з нею йдуть з собакою. Стояти!
Take a good look, Frank. And don't even think about making a fuss.
Подивись гарно, як. Навіть не думай щось кудись бігти.
What the fuck you been up to in there?
Що ви тут зробили?
Evening, Ruth. Just been doing a little house cleaning is all.
Просто house cleaning робили.
Who's the tot?
Jenny Hogan, the big man's daughter.
Це дружина боса, дочка боса.
You had her in there this whole time.
Вона була тут весь цей час.
Where's Hogan now?
Де Хоган тепер?
Like I said, we did some cleaning.
Як я казав, ми дещо почистили.
Son of a bitch!
He was a monster, Ruth.
Він був монстром, так, він був.
Yeah, he was. Take the girl and get the fuck out!
Бери дівчину і йдіть звідси. Sunday Gold. Гра від Brom Studios, і що? Окей. Можна якось пошвидше їх пролистати? Не можна. Так, close можна. Ладно. А навіщо я ці всі додаткові ну, цю штуку обрав? Навіщо я. Ну, я думав, може буде. Ну, тут нічого нема. Я думав, можна буде подивитися якесь там відео, типу ось. Якась гарна або погана концовка, ну щось таке, але тут просто нічого нема. New Game. Credits знову. Ну, коротше, пройшов гру, в принципі, вона мені сподобалась, але Ну, видно, що це інді, коротше. Але гра гарна. Трошки її підробити, поменше лагів, якось би сюжет і геймплей покращити. Якось більш інтерактивно зробити. В принципі, взагалі охуєнна гра. Тупо покайфував, тупо там наскільки, ну за перший, ну, по суті, за два чептери я за 6 годин пройшов. Ну, от і другий, і третій, я скільки пройшов за. Тобто за 16 годин, за 15, тупо за два вечора я пройшов гру. Ну, тупо кайф. Мені, в принципі, сподобалось. Я, тупо, ці два вечора точно, ну, по кайфу пішли. Ну, мені сподобалось. В принципі, ББ. Наступна гра, яка я буду проходити, або старі ігри допройду, або Horizon, або цей Мутант Zero Road to Eden, не знаю, подивимось. Там, коротше, МББ.